Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, рибалочка, приїхав на нове місце. Дивіться, хто його пам'ятає, ми колись тут взимку рибалили. Вон, зараз води багато, можливо, рибка вже сюди зайшла. І хотів спробувати тут її пошукати. Сьогодні буде розпаковочка. Мені прийшла нарешті посилка, бо замовляв її давно, поки її зробили. І думаю, сьогодні приїду в таке чудове місце і заодно засніму відео розпаковочки і протестую. Погодка в нас уже чудова. От, нічні морози відступили, вже такий плюс стабільний йде кожен день. Сьогодні, можливо, буде сонечко, але передавали так пасмурно. От, і невеличкий вітерець. Глянемо, як воно зараз буде. Пошукаємо тут рибку ехолотиком. Ну, все як завжди. Тоді зараз розложуюся і вперед. Всім приємного перегляду. До речі, друзяки, посилку цю ще от не, не відкривав. От тільки на пошті забрав. У мене вже в машині десь вожу, мабуть, та не знаю, днів, не на п'ять точно вожу. <laughs> От, і ні разу не відкривав. Тому сьогодні буде такий дебют, попробую відкрити і все показати. Ну і багато хто вже здогадався, що це таке. Так, друзі? У мене, бачите, скільки тут <laughs> барахлішка. О, важка. Так, десь отут зараз поставив. Вже догадалися, що це? <laughs> Так, це човник. Та-дам! Можливо, не всі зрозуміли, є який саме. Ну, зараз все буде. Так, що у нас тут? Це точно весло. Ще одне весло. Так, два весла. Перший мій човен, друзяки. Тоді в мене був просто матрас з бортами, а це мій перший човен. Так. Ага. Такі весла. Так, весла зібрав. Далі, що у нас тут далі? Сідушки. Замовляв, бачите, з такими накладочками. Вони водовідштовхуючі, тобто не намокають. І щоб було м'яко сидіти. Так, одне є. До речі, ще, ще клеєм так воняє. Друга. А що тут всередині? Аж цікаво. А, зрозумів, зрозумів. Таку штуку вроді ще й в жилетах використовують. Так, друга. Далі, що у нас тут ще?
Ага. Акваманія. Інструкція по використанню. Це клей і латки, да? Ага, такий ремкомплект. І сам човен. Сам човен також. Ага, такий насос. Так, а як він тут? Багато, до речі, ви мені тоді писали за човен, і багато людей рекомендували саме акваманію. Ось такий насос. Угу. Так, ну зараз розберемося. Так. Далі, це у нас буде. Ага, це пол. Ну, от, в принципі, і усе. Ну, і сумочка така. Бачите, довжина два вісімдесят. Made in Ukraine. У кого є така, пишіть. Так, оце прикольна, кстати, тема, оцей зажимчик. Ага. Перше, перше відкриття. О, чуєте, як воно? <laughs> Оце вони, звісно, і так упакували. Так, треба запам'ятати. Ага. Так. Ну, в принципі, от такий човник. Зараз будемо по ходу його качати. І все буду розповідати. Насос такий помаранчевий. Це воно тут вкручується. Пішло діло, пішло. Ось так це виглядає зі сторони. Насос такий, знаєте, так прямо аж чувствується, що качає. Перший вже трішки накачав, зараз другий, щоб воно розрівнялося. Ну ось я і накачав її. Клас. Пол поки що не, не ложив. От мені він, в принципі, поки що не потрібен, тому і не ставив. М? Прикольна така, здорова. Це в ванні я плавав на барці, там два шістдесят. До речі, це бачите, отакі попросив, щоб мені наклеїли. Е, ну тут, я не знаю, можна для кукана воно називається, але також можна щось прив'язувати там. От, з однієї сторони і з другої. От. Я думаю, буде корисно. Ну що ж, все, зараз ставлю весла і на воду. Ну, а весла ставляться ось так, бачите, можливо, хто не знає. От, раз, і зверху оцією штукою закручується. Ну що ж, в принципі, на плечі нести можна.
Така, ну, нормальна вага. Ну ось, друзяки, я й на місці. На воді. Клас. Ну що ж, зараз треба кидати ехолот і шукати, де знаходиться рибка. Ну що ж, друзі, бачите, тут прив'язав ехолот і кинув. Тут глибина три метри, якась рибка пропливає. Це не те, що нам треба. Перше враження від човна. Проплив тут, я не знаю, метрів, може, п'ятсот. От, по-перше, скажу, <laughs> ну, гребсти легко. От, якраз зручно сидиш, хоч ці, бачите, от вони рухаються, але це класно. Тобто ти можеш підстроїтися місце, скільки тобі треба, от, бо коли стаціонарно вона стоїть, вже не двигається, ну так не сильно зручніше. Я щось думав, де ковзать, ні, от класно, ага, раз під себе виставив. От, далі. По висоті теж класно. Ці, кстати, м'якушки, ну, прикольні. От, м'яко, не так давить. Я ж кажу, проплив просто в кайф. Зараз ще вітру нема. От, течія така невелика, але так гребеш собі спокійно, така нормальна швидкість, клас. Е, далі, що ще? Ну, дивіться, місця, ну, прям вагон, я б сказав. Речей куча можна понаставляти. От. І вудочки, і рюкзаки, <laughs> мабуть, і стол можна брати, все, що хочеш. Е, класно. Е, ехолотом якраз плавав, ось дивлюся на цьому, ну, грізна глибинка була там три до п'яти з половиною. Ну, риби, оце скільки проплавав, ну там спочатку тільки одна була і все. Тобто, мабуть, що вона сюди не, зійш... не зайшла. Спробую ще далі по каналу пропливти. От, може десь там. Або треба її десь біля очерету, під берегом шукати. Ну, не знаю. Ну, це пробне таке тестове плавання на човні. От, перше. Ну і хочеться щось, звичайно, зловити. Тому пливу далі шукати рибку і тестую човен. А, якщо, мабуть, треба було пол все-таки, е, мабуть, пол треба було поставити, бо таке воно не дуже-дуже зручно. Тому наступного разу поставлю, мабуть, і дно. Друзі, дивіться, яка краса, просто краса. Позатаплювало тут усе зараз. Не знаю, видно вам, не видно. Трішки вверх підніму. Клас. Воду дали. То так, стало трішки важче гребсти, але все одно кайфово. Я кажу, я скільки провеслував, <clears throat> дуже багато. І Навіть п'ята точка не заболіла. Оце, друзяки, знаходжуся тут зараз десь вісім до, навіть до дев'яти метрів. Тут такий поворотик. І нема вообще риби, вообще. Якось дивно. Да. Хоч би десь одна пропливала. Ну що ж, пришвартувався тут до бережка. Є бесідочка, можна посидіти, попити чайку. Дивіться, яке тут класне місце. У, тільки відпочивай. Прикольно. Ось раз. Це, до речі, хтось залишив. Мабуть, від ліхтарика. Клас. Зараз трішки перепочину і попливемо в іншу зараз там сторону. Може там. Можливо, риба біля очерету. Тут у мене ще така є ідея. Тим паче, що рівень піднявся і, можливо, вона туди вже прийшла. Прогрівається вода. До речі, вода плюс сім градусів у мене показувала на ехолоті. А скоро десяточка. Зараз поп'ю чай з батончиком і вперед. Тут ось воно рюкзак <laughs> залишився, впалив. Хотів знайти камінь для якоря, але тут нема. Ну так. Хоча думав, тут бесідочка, палять кострик, а нема. Ну що ж, ладно, пливу далі. Обережно. Двері зачиняються. Пливаємо. Рибки тут нема. Треба плити далі. Зупинився. Візьму, розложу свій спінінг. Так, це в мене буде флагман. Ось такий Blackfire два сорок чотири з тестом п'ять п'ятнадцять грам. І ось така теж катушечка Blackfire флагмановська. Так, спробуємо тут. Вроді якась рибка є. Закинуть, якась рибка пропливала. Ну що ж, друзі, човен я вже поставив, поки стікає, хай сушиться. От, я спробую на боковий кивок половити. Бачите, риби нема, але так я підходив до берега, вона ближче до берега. От, ходить. І такі, вроді би, непогані розміри були. О, ну, зараз попробуємо. Бо я ніколи на боковий не ловив. Треба якось вчитися. Бачите, у нас така літня мармишечка. Зараз туди черв'ячка.
Поцеплю, заглушу. Все, отака штука вийшла. От. Е, ось така у мене вудочка Brain. шість метрів. От. І боковий ківочок. Так, ну що ж, будемо пробувати. Опа. Так, тут у мене десь надо удлиняємо. Ух ти. Прикольно. Не знаю, думаю, вам не видно. Далекувато. Нацепив, друзі, опариша, бо щось черв'як не хоче. Мені здається, що і опариш не дуже буде. Ще нема тут риби. Класно сидіть. Щось на боковий не хоче. Спробував поки поплавочку закинуть, бачите? Ну, не знаю. Прикормку кидав, то якби видно, що риба якась крутилася там, бо ходили такі от на воді. Але я думаю, що це взагалі мальок. Ну, не хоче клювати. Поцепив опариш, не хоче. Хоча, може, зараз черв'як краще. Ну що ж, так нічого і не клюнуло. От, тому, мабуть, ще не сезон такої риболовлі. Дякую всім за перегляд. Лодочку свою протестив. Якось так. Пока-пока.